Пане Павле, нещодавно на «Економічній правді» з'явилася ваша колонка, і в якій ви підняли дуже важливе соціальне питання, зокрема про те, яким чином український бізнес мав би допомогти українським ветеранам, захисникам реінтегруватися в наше суспільство. І хотіли б з вами обговорити цю тему, як ви бачите саме цю реінтеграцію і, на вашу думку, чи готовий на даний час, зокрема, чи готові на даний час українські підприємці, великі корпорації до такої реінтеграції і до включення в таку боротьбу за реінтеграцію наших ветеранів?
Питання надзвичайно складне. Чому складне? Тому що на сьогодні ніхто, мабуть, не не готовий надати впевнену відповідь, чи готові, чи ні, чи правильно ми діємо, чи неправильно діємо. У нас є велике сподівання, що наша компанія ем ха пе і підприємства групи компанії ем ха пе діють зараз е- правильно, перебувають як мінімум на вірному шляху, тому що е- ми охоплюємо, в принципі, всі ті напрями, на яких наголошують експерти, такі як психологічна підтримка, правовий супровід, медична реабілітація. І для нас це надзвичайно важливо мати експертів всередині е, компанії з цих напрямів, відповідно, мати уже фундаментальну базову експертизу для того, аби говорити про позитивну динаміку допомоги військовим, ветеранам та їхнім родинам. А загалом, я вам скажу, що ми створили відповідний центр в структурі компанії ем ха пе, який, власне, і займається <clears throat> комплексною підтримкою військових ветеран та їхніх родин. І її унікальність в тому, що це є індивідуальний супровід. Тобто всі ті складові, які я перерахував, такі як правова допомога, медичний супровід, психологічна підтримка, вони всі координуються одним кейс-менеджером, він у нас називається координатор. На рівні держави вже навіть нещодавно з'явилася відповідна посада в довіднику професії, яка називається фахівець із супроводу військових та ветеранів. Він у нас є і виник значно раніше, і тут ми пішли швидше, аніж держава. Але насправді це якраз і показник того, що бізнес, який має в своїй структурі військових, да й вже і ветеранів насправді чимало, він має бути першим і, і, мабуть, зараз задавати тон для держави. Все-таки в державі зараз основна задача – це обороноздатність, це підтримка військових з точки зору їх військового спорядження, зброї, з точки зору ведення бою. Тоді як для компаній, власне, великою задачею є забезпечення соціальної відповідальності перед тими особами, які найскрутніший шлях для нашої, для бізнесу, для компаній на сьогодні насправді інший виклик – це створити можливості для тих осіб, які мобілізувалися, а нині чимало з цих осіб демобілізувалися, для того, аби їх реінтегрувати, для того, аби вони повернулися вже в умовно мирні території України, в громади, з яких вони були мобілізовані, до підприємств на робочі місця, з яких вони були мобілізовані, і відчували, що вони дійсно є важливою частиною державного механізму, що вони дійсно впливають на суспільні процеси, тому що вони повертаються з е, своїм баченням розвитку держави, вони отримали певний досвід, який точно не отримували люди, які війни не бачили. Відповідно, нам потрібно це враховувати. Тому е, зараз популярною думка є про те, що е, потрібно реінтегрувати не військових до суспільства, а суспільство до того, що в нас буде значна частина ветеранів, вони будуть управляти бізнесом, вони будуть приймати участь у розвитку держави, бути представниками як виборними, так і посадовими особами органів влади, вони будуть створювати громадські організації, фактично вони стануть тим голосом народу, до якого очевидно і беззаперечно варто прислухатися.
Пане Павле, ну і зокрема, ви в своїй колонці також згадуєте про те, що згідно дослідженню Українського ветеранського фонду, близько шістдесят, більше шістдесяти відсотків українських ветеранів хочуть стати підприємцями. То в цьому плані хто мав би їм якраз допомогти на цьому шляху, чи зможуть тут допомогти дійсно якісь корпорації, великий бізнес, чи, можливо, це мали б зробити громади, чи це все має лягати на плечі держави?
Насправді симбіоз, а можливо навіть правильне слово синхронізація всіх тих суб'єктів, яких ви зазначили, буде найправильнішим рішенням в даній ситуації. У нас є, як я вже зазначав, центр по взаємодії з військовими та ветеранами, який реалізує соціальну програму ем ха пе «Поруч», і однією із важливих складових даної програми ем ха пе «Поруч» є якраз створення можливостей для родин військових та ветеранів, ну, відповідно, родин ветеранів, щодо відкриття власного бізнесу. У нас є показовий кейс, Про те, коли ветеран повернувся до, демобілізувався, повернувся в нашу громаду в Вінницькій області. Він працював на одному підприємстві групи компанії ем ха пе, але в нього зник безвісти батько. Мама потребувала догляду, але вона жила далеко від підприємства, де працював даний ветеран до мобілізації. Відповідно, він був переведений ближче до місця проживання мами. Там є також наш елеватор, який входить до складу групи компанії ем ха пе. Він там пропрацював певну, певний період, декілька місяців, але прийшов і чесно сказав про те, що він хоче розпочати власний бізнес. І дуже повірив в статистику, ту, яку продемонструвало дослідження Українського ветеранського фонду, про те, що більше шістдесяти відсотків дійсно думають про те, як би розпочати власну справу. Приємно, що більшість із цих шістдесяти чотирьох відсотків – це особи, які хочуть розпочати бізнес із принципом соціального підприємництва. Це також є такою характерною рисою на сьогодні, яка доволі часто зустрічається. І отут якраз ще один запит до держави, до законодавчого органу про те, що нам все-таки треба унормувати в законодавстві визначення соціального підприємництва, передбачити пільги, умови е- і, і, і відповідно для того, аби дана, даний інститут, да, був законодавчо закріплений, врегульований, і соціальний ветеран, і соціальний підприємець, він дійсно відчував, що його принципи діяльності відгукуються із баченням розвитку української держави.
Пане Павле, а коли це може відбутися саме затвердження на законодавчому рівні? Чи є зараз якісь напрацювання в верхівці української влади?
Дивіться, ну це треба запитувати, мабуть, законодавчий орган, можливо, центральні органи виконавчої влади, те ж саме Міністерство економіки, чи Міністерство у справах ветеранів, чи Мінсоцполітики. Я знаю і бачив неодноразово проекти законів про соціальне підприємництво, але вони були не доведені до свого логічного завершення, тому що насправді ця конструкція, вона надзвичайно складна з точки зору там і бюджетного законодавства, і податкового законодавства. Це окремі такі стріми в, в законодавчій діяльності і, і важкий процес прийняття рішень. Але тут же ж важлива консолідація суспільства для того, аби продемонструвати законодавчому органу, для того, аби продемонструвати суб'єктам законодавчої ініціативи, що це дійсно на часі. І якщо ми будемо чекати ініціативи зверху, то це буде зовсім неправильно насправді, тому що треба питати якраз із громад, про те, яким вони бачать ці принципи соціального підприємництва. Тому що якщо зверху будуть прийматися закони і підзаконні нормативно-правові акти без врахування думки громад і думки якраз того суспільства, яке готується до того, що прийдуть ветерани і будуть впливати на повістку дня, то я думаю, що верхівка е, ну, значить, не отримає відповідної підтримки у, у суспільства в такому загальнонаціональному контексті. Е, ну і, відповідно, будуть занепокоєння всередині громадянського суспільства українського.
Пане Павле, ну і водночас бачимо і розуміємо, що більшість ветеранів на даний момент це все-таки люди із пораненнями і часто з ампутаціями, то яким чином їм соціалізуватися, повернутися, зокрема, до активної трудової діяльності, адже більшість з них цього теж прагне, і в цьому випадку, зокрема, цікаво, і як ваше підприємство, точніше компанія ставиться до таких людей, чи мають вони можливість теж якимось чином долучатися до трудової діяльності.
Почну з того, що для нашого підприємства тематика військових і ветеранів, вона надзвичайно чутлива і відчутна для нас, тому що в нас на, станом на понеділок дві тисячі чотириста чотирнадцять мобілізованих працівників. Для розуміння, в компанії на сьогодні двадцять вісім, більше двадцяти восьми тисяч працівників по всій території України, а це більше ніж тринадцять областей. І на сьогодні демобілізовано чотириста сімдесят шість працівників тільки компанії, із більше ста осіб загинуло, більше п'ятдесяти, на жаль, в статусі зниклих безвісти. Тому, повертаючись до проблематики працевлаштування, а точніше буде повернення на роботу ветеранів, тому що вони ж офіційно працевлаштовані, вони мобілізовані на наших підприємствах, вони з першого дня повномасштабного вторгнення отримують сто відсотків заробітної плати, тобто ми не призупиняли е, такі виплати, не дивлячись на те, що законодавство врегулювало дане питання і дозволило не виплачувати заробітну плату, вона в нас продовжує платитися з першого дня до сьогодні абсолютно всім мобілізованим працівникам. Ще раз нагадаю, це дві тисячі чотириста чотирнадцять. А якщо ми говоримо в контексті Волинської області, то в нас є підприємство «Баффало», яке працює в галузі м'ясного скотарства. Там сімнадцять працівників мобілізовано, підприємство невеличке, але сімнадцять людей – це все-таки зоотехніки, це люди, які працюють над створенням доданої вартості, тому що насправді підприємство є дуже унікальним навіть на фоні всієї держави. Тому повернення ветеранів до роботи – це надзвичайно важливий процес, якому ми приділяємо дуже багато уваги, до якого залучені як Департамент корпоративної соціальної відповідальності, так і управління охорони праці та е, безпеки працівників, так і ейч ар, власне, пі ар, е, які займаються тим, аби створити умови для повернення людей, аби правильно з ними прокомунікувати і ем, довести, що людина, яка повертається на своє робоче місце, або е, вона себе бачить в іншій ролі для підприємства, вона є дійсно важливою і дійсно буде приносити користь е, для розвитку конкретного підприємства або навіть компанії в цілому. І насправді похвалитися такими кейсами ми також можемо, тому що в нас є випадок, коли ветеран, демобілізований внаслідок отриманих поранень, який є, який втратив зір повністю, йому, окрім там реабілітації, правової допомоги, як невід'ємними складовими програми ем ха пе «Поруч» для військових та ветеранів, йому також було запропоновано повернутися до роботи. Зрозуміло, що на попереднє місце роботи, на попередню посаду він не міг повернутися. Йому запропонували іншу посаду, яка передбачала легше навантаження, ну і врахування умов, в яких йому доведеться працювати. Однак на сьогодні мені повідомили, що цього тижня він пройшов додаткову реабілітацію. Людина проходить щоночі чи щовечора, мабуть, буде правильно сказати, по сім кілометрів в місті, де він проживає, іде до заправки ОККО, бере каву, комунікує з людьми, він в повної енергії, син, сил. І це при тому всьому, я нагадую, що він повністю втратив зір. Він навчився ходити, читати, писати ес ем ес, працювати на комп'ютері. Ми на сьогодні реально розглядаємо можливість для того, аби дану особу повернути і підвищити в більш відповідальну посаду. Тому що насправді такі приклади реінтеграції, вони є показовими для того, аби він свій досвід того, як він повернувся до життя із стану, коли в буквальному сенсі координатор витягував його з петлі, вибачайте за таку вже прямолінійність, зараз людина повна сил, вона вбачає свою потребу на підприємстві, вона вбачає свою важливість в суспільстві, в громаді, в якій він живе. Ну, він не просто це говорить і відчуває, він своїми діями доводить, що навіть в умовах повної відсутності зору такий благо, така, такий кайф життя, як попити кави, він може робити сам, заводити нових друзів чи спілкуватися зі своїми друзями. І, і це насправді те, що додає і мотивує нашому центру по взаємодії з військових та ветеранів далі працювати. І починаючи з вашого першого питання, що ми все-таки рухаємося в правильному напрямку, і результати нашої роботи стануть показовими для інших суб'єктів господарювання, а також для держави, тому що все-таки, як би важко не було зараз на фронті, але державницькі рішення потрібно приймати, брати на себе відповідальність посадовим особам, і тому що Україна живе, Україна планує розвиватися, суспільство цього вимагає. Ну, відповідно, сидіти на місці і чекати, на це немає часу і розкоші такої.
Пане Павле, маємо одну хвилинку нашого спілкування. Отож, на завершення, от в контексті реінтеграції ветеранів, наскільки важливо не відокремлювати їхні потреби як якісь особливі, а сприймати якраз як загальні потреби громади конкретної, де перебувають ці військовослужбовці?
Два приклади. Повернусь до попереднього питання. Ну, ви часто ходите ввечері пить каву і спілкуватися з друзями? Ну, людина ходить. Тобто громада має розуміти, що об'єкти соціальної інфраструктури мають працювати. Це раз. Два. Створити умови для того, аби людям було комфортно ходити по тротуарам, а не перевернутій бруківці або по бездоріжжі. Це була задача держави до повномасштабного вторгнення, до антитерористичної операції дві тисячі чотирнадцятого року. І це дана задача для держави, для керівництва конкретної громади, вона тільки підсилюється. І насправді це буде відповідальність керівників громади. Якщо вони не забезпечать комфортне життя для кожного жителя громади, я вже не кажу про такі інклюзивні моменти, да, для ветеранів, то це буде відсутність лояльності до такої влади і об'єктивна зміна її керівництва. Це, це не те, що погроза, це буде факт, і цього будуть вимагати ті ветерани, які повернуться, родини військових, і, і, і з цим потрібно жити, з цим потрібно миритися. Тому, власне, споглядати на те, як бізнес реінтегрує ветеранів зі з боку громади, це вже буде неправильним кроком. Правильним кроком буде прийняття відповідних рішень, е, актів місцевої громади і конкретних дій для того, аби розвивати громаду з точки зору там об'єктів соціальної інфраструктури, доступу е, певних благ для всіх, без е, винятків жителів цієї громади.